Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про візит президента України Зеленського до Фінляндії в питанні цивільного захисту. І ми з вами зрозуміємо і знайдемо відповідь на багато питань стосовно безпеки в Україні. Зробимо окремий аналіз цього і знайдемо відповіді на ті питання, які виникають у вас, у представників влади. Так ось, що ж відбулося? А відбулася зустріч, і це було 19 березня, коли Зеленський відвідав Фінляндію. І в даній зустрічі він приділив свою увагу питанню цивільного захисту. А саме разом із президентом Фінляндії Олександром Стуббом відвідали найбільше укриття в Гельсінкі, здатне вмістити до 6 тисяч осіб. Тобто Зеленський, він зрозумів, що треба щось робити в питанні безпеки, а це цивільне укриття. Бо в Україні, на превеликий жаль, цим питанням жоден представник влади, який був і який є зараз, не займалися. Вони не задавалися питанням безпеки, вже не кажучи про укриття, які вони мають бути, як вони мають будуватися, яка там безпека має бути. Цими питаннями не задавалися. І оця війна змусила, умовно кажучи, задатись цим питанням і робити якісь дії. І ось президент Зеленський, він приїхав до Фінляндії по окремим питанням, але і в питанні цивільного захисту. Гельсінкі – це столиця і найбільше місто Фінляндії. І під час візиту президенти обговорили досвід Фінляндії у будівництві укриттів, який визнано одним з найкращих у світі. Бо Фінляндія, вона знається на будівництві оцих укриттів. І дуже багато є прикладів про те, які укриття є в Фінляндії і що там взагалі розміщено в цих укриттях. Це, якщо порівняти з Україною, це небо і земля.
У рамках зустрічі було підписано документ про наміри, що започатковує створення коаліції укриттів цивільного захисту. Тобто підписали вони документ окремо. Бо всі ви знаєте про те, що в Україні відбувалось, коли була небезпека. Питання укриттів, які вони, чи взагалі вони є, а якщо є, то як треба поводитись у вигляді відповідальних осіб, якщо вони є, у вигляді цивільного населення, які мають бути дії. Цього немає взагалі. І не було в Україні. Так що передбачає дана ініціатива? От про що оці всі домовленості, оцей документ наголошує? В першу чергу, це обмін досвідом. Тобто Фінляндія буде передавати свій досвід Україні. Залучення міжнародних партнерів. Активна співпраця для розширення мережі укриттів в Україні. Тобто має бути мережа на різні випадки. І Фінляндія надасть і покаже, що треба робити. Для того, щоб питання безпеки у вигляді соціального захисту, укриття, якщо казати слово безпека, то це укриття. І як це питання має бути вирішено раз та назавжди. Фінляндія має дуже хороший досвід у будівництві цивільних укриттів. Тобто ми кажемо зараз про ті укриття там, де під час небезпеки має перебувати цивільне населення. Ось про ці укриття йдемо. І сьогодні наша країна, і сьогодні наші країни підписали документи про наміри, яким започатковується створення коаліції укриттів цивільного захисту. І про це наголосив окремо Зеленський. Також він сказав про безпеку громадян, що є пріоритетом для України. Це той президент, якого обрали в 2019 році, і він тільки зараз сказав про безпеку в питанні укриттів.
Бо жоден з президентів України не займався. І, відповідно, Зеленський також не займався цим. Але час минає, а питання залишається відкритим. Бо укриття в Україні – це тільки назва. Всі ви знаєте, які це укриття, якщо порівнювати з укриттями Фінляндії. Безпека цих споруд. Особливо в умовах війни, бо ця війна, вона надала оці прогалини всі влади, які були в питанні безпеки. Він подякував Фінляндії за підтримку та готовність допомогти у створенні нових укриттів, які відповідатимуть сучасним стандартам безпеки. І питання це, які мають стандарти бути безпеки в цих укриттях. Я хочу окремо сказати про те, що коли розпочалася війна на початку 2022 року, навіть в законі України про місцеве самоврядування не було повноважень стосовно цивільного захисту. Вони з'явилися тільки всередині 2022 року. А це є повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. Навіть не було оцих повноважень важливих в законодавстві. А цей закон, до речі, він вже задіяний з 97-го року. І тільки коли розпочалася оця повномасштабна війна, всередині 22-го року тільки з'явилися ці повноваження, до речі, які не виконуються. Не виконувались тоді з 22-го року, і зараз вони не виконуються так само. І докази цього є. Якщо казати про фінську систему цивільного захисту, то вона одна з найдосконаліших у світі. Ще в 1958 році там ухвалили акт про цивільну оборону, який зробив укриття обов'язковими в нових будівлях. Тобто це був обов'язок, якщо будуються нові будівлі, там мають бути укриття. І ось дуже короткий аналіз на завершення. Жоден з президентів, з представників влади на державному, на місцевому рівні не займалися питанням безпеки, питанням укриттів, цивільного захисту. Не займалися. І ось зараз нарешті щось, якесь рушіння почалось, якісь домовленості, Якісь акти стосовно того, що підписаний документ про співпрацю між Україною та Фінляндією в питанні безпеки стосовно укриттів цивільного захисту. Тільки зараз оце все розпочинається. До цього чого не робили, чого чекали, і скільки життів вже було згублено, бо укриттів і взагалі як має діяти населення в час, коли небезпека, куди бігти, куди ховатися, також цього немає. Ось, шановні глядачі, що таке відповідальність влади по відношенню до населення. Які наслідки цього? Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це питання. Дай Бог, нарешті воно зрушиться з місця. І цей досвід Фінляндії стосовно будівництва укриттів буде вже започатковано в Україні. Тому я всім дякую за це відео, за перегляд цього відео. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі свої, свою позицію, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про важливі речі стосовно цивільного захисту у вигляді укриттів. Всім дякую і до нових зустрічей.